Усім привітулі! Приїхала до мене посилочка з AliExpress. Замовив я на розпродажі навушники Razer BlackShark версія ві два. Чому цікаво їх оглянути? Тому що вони обійшлися всього шістсот сімдесят гривень і вони є нові. Та як у нас ці навушники коштують мінімум дві тисячі шістсот сімдесят гривень. І подивимося, чи це оригінал, чи це китайська копія. Ну, на оригінал за шістсот сімдесят гривень, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Можливо, це копія, можливо, це оригінал відновлені, да, грім його знає. Тому давайте ми оглянемо, доволі таки цікаво, за такі кошти навушники, це дійсно інтересно. Так, розпаковочка пішла. Відкриваємо. М, так, коробка в коробці. Так, котики, можете йти в маленьку коробку лізти собі бавитися. Е, бачив, навіть завернуто такий прозорий білий папір. Інтересно, чи це так з заводу роблять, чи це китайці так зробили. Одним словом, ну, невідомо насправді, тому я не в курсі, як там по оригіналу вони пакуються. Так, давайте просто її розриваємо. Обана. Так, що ми бачимо? Два роки гарантія. Ну, скажімо так, упаковочка виглядає дійсно е, новою. Так, Made in China. Що тут ще цікаво? Цікаво, чи є якісь м, дата виготовлення. Правда, я сумніваюся. Germany, ю ес ей. Ну, ти диви, ну прям... Ну ладно, давайте акуратно вскриваємо. Так, опа-на. Трошечки вже надірвав коробку. Ух ти! Ля. Як прикольно відкривається. Дивіться. Оп. Гарно. Так, нас зразу зустрічає е, ну, з Razer вся штучка. Е, зісканувати потрібно, щоб, до речі, використовувати сім один Sound. Ну, забігаючи наперед, судячи по коментарях з Аліку, воно не працює. Тобто цей код вже активований. Так, Black Shark, книжечка, повністю вся інструкція, навіть оригінальні наклеючки у нас присутні, що доволі непогано. Так, і навушники в нас виїжджають сюди. Далі у нас пуста упаковочка. Ось так виглядає. Ого, вони такі легесенькі. Дістаємо. Прикол. Надіюсь, там, ну, виглядає дуже якісно. Важко поки сказати, що це за навухи, наскільки це Ну. Так, всередині у нас йде навіть чехольчик. Я чесно сумніваюся, що це фірмовий, бо виглядає він зовсім паршиво, скажімо так. Так, ага, тут у нас за... це закритий мікрофончик. В окремому мішочку. Тут також у нас джек три і п'ять. Ага, у нас де в комплекті зразу перехідник. Це в кого, в когось є на корпусі, наприклад, один джек. А якщо треба два, то в принципі в комплекті зразу перехідник, що доволі таки круто. Ну, судячи, якщо брати навушники в руки, це ніфіга не оригінал, тому що, ну, блін, вони дуже легенькі. Я сумніваюся, що навушники за п'ятдесят доларів, там в ціну там дві п'ятсот, три тисячі, е, будуть от такої якості. Реально дуже сумніваюся. Так, котик, ну ти заспокойся. Так, то, в принципі, от зверху Razer, отак все м'ягенько, акуратно. Що сказати, мікрофончик регулюється. Їх треба що, зараз брати, вмикати та й слухати. Тут, в принципі, шви доволі рівно, правда, отут ми бачимо трошки криво виглядає. Ну, кажу, саме дешманське то, що, ну, блін, навіть оцей пластик, ну, це піпець. Тобто, це реально дуже дешево. Прям дуже-дуже дешево. Одним словом, давайте зараз буду їх включати і тестувати. Коду для активації сім один у нас немає. Це потрібно робити через офіційний сайт, реєструвати продукт. Но цей продукт вже зареєстрований. А знаєте, як я <laughs> рішив проблему з реєстрацією навушників? Я просто в серійнику взяв, поміняв одну цифру і вуаля, код мені прийшов. І ось мені на пошту реально код прийшов, і я активував. <laughs> Це капець. А, я навушники не підключив, секунду. Ну і все, об'ємний звук у нас працює, тому якщо комусь не реєструється, просто в серійнику ми міняємо будь-яку цифру, і у мене це спрацювало. Провірка мікрофона Razer BlackShark V два. Сама якість звуку тут доволі таки непогана, але тут є якась біда із фоновим шумом. Зараз у нас фоновий шум ось такий. Це у нас підсилення мікрофона нуль децибел. І якщо кожного разу не збільшувати, зараз десять децибел і збільшується фон. Але все рівно вмикаєш на нуль децибел, фон залишається дуже таки неприємно. Єдиний варіант — це через о бе ес включати подавлення шуму. Зараз я його увімкнув, але тоді лишається теж такий неприємний Фоновий звук. Раз, два, прийом, як чути. Один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, раз, два. Ну що ж, навушнички по юзу, що можна сказати? В першу чергу, на рахунок, чи це оригінал, чи це копія, сказати важко, так як у мене оригіналу не було, але просто, що судячи по якості матеріалів, ну зовсім е, слабо. Так, отут, в принципі, доволі таки виглядає гарно, але сам пластик, матеріал, навушники дуже легенькі, і в руках воно таке враження, що ти тримаєш, там порухаєш, воно тупо зломиться. По звуку, от по звуку вони є прикольні, вони реально звучать класно. Без приколів, на звук вони шикарно. сім і один звук я активував. По звуку реально добротні навушники. Мікрофон, звісно, підкачав, бо я, чесно кажучи, брав як другі навушники, коли не стрімлю, щоб не юзати великий мікрофон, просто одягати навушники і розмовляти через цей маленький. Ну, в принципі, ладно, це подивимося. Зараз, до речі, їх можна взагалі взяти за шістсот двадцять гривень. Це, чесно кажучи, дуже дешево. В принципі, можна ті навушники з Аліка спокійно купляти, тільки, правда, скільки вони часу проживуть, але це навушники, я думаю, вони проживуть доволі таки довго. Так що покупкою задоволений, за ті кошти взагалі топ. А на цьому будемо прощатись. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей, папулічки, па-па.